Так, обід сьогодні ось такий. Каву зробила вже скоренько, тому що ми любимо, о, кипяток ми не любимо. Ой, яка кава вийшла. Окей, що ми сьогодні їмо? Отака б- брізауля, е, рукуля і багато-багато парміджану зверху. Це і лимон зверху. М, Це таке блюдо, саме як нам в горах давали, але нам рукулі не давали, нам давали отаку брізаулю, парміджано і давали замість ось такого лимона, нам давали е, такі от гриби під оцетом, знаєте, кисленькі такі були гриби. Пів лимона ось так багато треба дати. Це мій компаньон буде тільки їсти, я не буду їсти. Я сьогодні вже зранку об'їлася ось тим ка- кавуном, гарбузом. І, бачите, купила аж три, один попробувала, е, половину з'їла я сама. І оце, це половинка він буде їсти зараз на зараз і на пізніше. Пізніше ще ми ось тут е, купили в Лівіньо, ми завтра ввечері попробуємо, а решту він поїде до своєї мами, завезе е, до мами. Бо його мама, знаєте, вона жінка старша, дев'яносто два роки майже, вона їсть е, все, але вона їсть то, що вона їсть. Вона боїться отакий більший кусок з'їсти, щоб її там, знаєте, щоб вона то все перетравила, і вона багато не їсть. Вона попробує і все. І, а ми, е, коротше, ми тут попробуємо, решту туди завеземо. Дивіться, я купила новий базилік, бо я вже робила панцанелю, біологіко, е, як вам сказати, такий базилік, він, я його поки що тут тримаю, він то не гарно і я не хочу тут тримати його. Але на балконі так-так горячо, що то ужас, він просто не переросте. Я його в землю не буду запихати. Я купила в такому горшку. Це є органічний, без підсипки, без хімії всякої. Я вже, я ось так, бо бачите, оті кінчики я зрізаю. Вже вчора чотири зрізала, отаких зверху, от, наприклад, оцей. Вже такий він, бачите, він великий. А тут вже малесенькі ростуть. Базиліку треба зверху зрізати. От бачите, отут, во, ото це маленькі листочки. Як я зріжу ось тут, значить він буде в сторони рости, вліво-вправо він буде рости. Ось, це я обрізала нормально, зберігся, зберігся нормально поки що. І ось тут ще в нас є, не думала ми таке їсти, але вчора зварила бульби в мундирах. Вибила чотири яйця. А тут, знаєте, гриби оті чорні, що я в ліс, хто пам'ятає, я ходила в ліс і збирала оті чорні гриби. Як вони називаються, я не знаю. Я їх багато наморозила, вже готові. Вони з помідором, з чесником і з тим всім решту. То я їх тільки розігріла, півлітрова банка, я їх розігріла. Вони дуже-дуже-дуже сильно смачні. І посипала отим швейцарським, е, як він називається, петрушкою тою, що я в Швейцарії купила. Ось вона. І думаю, яка я є дурна. Нашу я купила три п'ятдесят, отака во петрушка, та в нас літо, що я не можу зараз піти навіть тої е, органічної накупити петрушки і на і цей, і на м, Зараз вам покажу, яка вона всередині. І нарізати, і насушити. В нас таке сонце є велике. Та хто би то купляв таке? Я от останній раз, я з горича дещо купила. Та вона тут мені відкрите, тут то щось. Як вона відкривається? Ой, почекайте, дорогенькі мої. Я от уже нових тих купила, бачите, ось такі от. Зараз вам покажу. Екоква відкрила. В нових е, шльопанцях е, крос вони називаються. Велика знижка була, оті крос. Пізніше покажу, мій компаньон теж купив. І ми за дванадцять євро. Вони тридцять шість в магазині коштують. Остатня пара, сама жіноча, сама найбільша. І чоловіч, е, те, я купила сорок другий, і мій компаньон сорок шостий. Це велика, великі розміра, великі люди, великі красиві люди мають великі розміра. І ми остатні дали за дванадцять. Просто ми в шоці, як ми... От, бачите, як воно виглядає? Ось так от. Ну, то що, я не можу сама ото нарізати? Платити три п'ятдесят. Та ви знаєте, за три п'ятдесят скільки я накуплю петрушки ось тут і буду мати набагато більше. Так, йдемо їсти. Йдемо їсти, кафе вийшло. Окей. А, що я хотіла сказати? Я буду викидати. Я це вже давно-давно тримаю. Я дуже люблю гірчицю. Я не люблю, е, не люблю кетчупа, бо в кетчупу багато є е, цукру. Сама найкраща гірчиця, яку я вже всю перепробувала, в Конаді продається. Ось ця. І вона мені підходить. Отака марка. Бачите? Tesori dell'Arca і Senape Media. Media — це означає, вона посередньому сильна, бо є ще forte. Forte — це означає сильна. І оця мені, я її буду викидати, бо вона вже дуже-дуже давно в мене стоїть, багато, бачите? Але я її спеціально отут завжди забуваю відео зробити, вам показати. Ще я попробувала, це теж вже дуже сильно стара, вже чотири місяці має. Там в кутику у мене в тому стояла. Я її попробувала. Це є американська гірчиця, бо, знаєте, американці, вони гірчиця, кетчуп, вони тут все дуже люблять. Кетчуп я не купляла, бо він дуже-дуже солодкий. Але купила попробувати перший раз оцю гірчицю. Ця гірчиця на смак добра, вона смачна, вона смачна, але в неї дуже-дуже багато цукру. Ви подивіться, десять карбоїдратів і, і цукері майже шість. Бачите, де карбоїдраті. Це означає цукор, і, і, і з того всього в неї цукор шість, дуже багато. Значить, купила, попробувала, викинула і більше я не буду купляти. А цю буду купляти. Тепер мені треба більше нажимати на м'ясо. Прочитаємо, що такі складники. Складники менш-більш нормальні. Бачите, вино, цукор обов'язково входить, трошки дали цукру, спеції всякі, і воно вабене. Подивимося тут, скільки є. Ви подивіться, скільки тут в мене є, де воно є карбоїдратів. Екова. Карбоїдратів, бачите, два кома три і цукор два кома шість. Дуже-дуже мало. В три рази менше ось тут цукру є. Вона теж непогана є. Просто хотіла вам сказати за цю гірчицю.
Е, хочу вам показати ось це ще. М, Бачите, це таке давно до мене, в мене давно-давно стоїть. І я м, так просто запхала, мені зламалася така гілка. І е, воно ще отут ту відпустило. Бачите, як воно гірше йому стало, як я, мене дві неділі не було вдома. Я зараз це буду викидати, тому що так, так багато коріння, воно вже не приживеться. Дорогенькі мої, як ви хочете в землю, ви поставте собі воду, воно вам пустить коріння. Але отаке величезне, величезне коріння. Може, ще не буду викидати, а обріжу ось тільки це. Бо от, от вже воно сосе вітаміни від тої мами. Та бідна мама вже не може утримувати ось тих от дітей. Тут є, бачите, скільки тут дітей? Двоє, троє, четверо дітей. Вона просто начала фабу, їй тут самі вітамінів в тій воді бракує. Е, пізніше ще в мене ось така є, бачите? Це такий величезний кусок у мене відірвався. І я його теж хотіла викидати, але я його зараз в землю буду садити. Тому що ті, що в мене стоять над... Чекайте, ліпше я вам ось так покажу. Воно ліпше виглядає. І тут такий великий-великий корч. Тут я вже воду два рази поміняла. Не треба, щоб, бачите, оці вже отакі темні, вони вже мертві. Тут треба все то мертве гниле почистити і треба запхати в землю. Не треба, щоб оті корінчики такі великі-великі були. Тому що воно не приживеться. Як е, та рослинка, вона, е, вона почала жити в воді, вона хоче вже води, вона вже привикла до води. Як будуть великі величезні коріння, вона вже ті коріння половину буде тяжко приживатися до, до землі. Бачите, ще такий чайничок маю, я його ніколи-ніколи не вживала. Скляний цей чайничок. Е, цей чайничок мені дали задурно, такий стаканчик з дирочками, щоб я його не розбила, там внизу дирочки є, як ви бачите. Запарувати чай, я вже чай, чай чорний. Чому я його ніколи не вживала? Тому що не знаю, чого. І мені дали його задурно. Колись давно-давно, багато двадцять років назад в Італії, як ти пунти ну, купляєш, наприклад, стетрила там сто, сто мілілітрів тоді було, сто лір, і мені давали якісь там пунти. І я от за пунти взяла, ви зрозуміли, купляла в магазині такі всякі продукти. І мені дали ось ці пункти, колись за пункти давали, я дуже багато рушників набрала. Я вам покажу, скільки я маю рушників, і ще вам розкажу, як мені шкода викидати мої старі рушники. От привикла ти до старого того рушника свого, воно ж, він ще так якби добрий, е, не, не, не цей. Він добрий, так якби не, не дуже він так вицвив, там кольора ще менш більш нормальні, не дуже він спраний. Або шкода викидати його. Шкода, і ми так от, <laughs> не знаю, треба колись. Зараз я на зиму всі рушники повикидаю і буду користуватися новими рушниками. Тому що життя одне, треба користуватися гарно. Дивіться, який цей. Це я в Лівінію купила ось таку пів кілограма такого чорного-чорного е, чаю.
Він розсипний. От якраз для того чайничка, що я вам показувала, я буду пробувати робити. Це він є з тими всіма цитрусовими. Тут є лимон, аранча, куски аранчів. Аранча вона тут є. І, коротше, така, таку упаковку я гарного чаю купила. Ну, він закритий, звичайно, я вам не можу показати, який він всередині є. От сто градусів водою заливаєте сто градусів. три-п'ять хвилин треба настояти і все. І подаєш. Ось так. А скільки написано для двох людей? Дві ложечки. Для двох людей дві ложечки на одну людину. Угу. Окей, окей, дорогенькі. Це зимою. Зараз мені того не хочеться пити. Не хочеться пити, бо зараз кавуни. Об'їдаємося тими кавунами, бо були у нас кавуни отакі от по дев'яносто дев'ять за кілограм. Та я думаю, та йолки-палки, та це ж дуже мало. Я купила три кавуни ось таких. О, бачите? Я купила таких три кавуни, і вони менш-більш добрі. Ці два я не буду відкривати, нехай вони ще постоять, хай так як достигнуть ще більше, більше, більше. Ці менш-більш добрі, солодкі, це найбільше я взяла, він ж саме найбільший був. Він солодкий може бути, але ще було б, було б непогано, якби ще більше вони були солодші, ці кавуни. А, за це я вам сказала. От тут в мене ще є інтегратор. А, цитрато, то мій компаньон два купив, я думаю. Бо ми один вже, це магнезіо, бо зараз горячо і зараз обов'язково треба магнезію е, пити. Магнезію цитрату. Мені треба перейти трошки на банани. Банани, е, вони, так як кажуть, е, у вас будуть, там теж іменно бан, е, банан має дуже багато магнію, магнію, дорогесенькі мої. І е, треба трошки бананів поїсти. Е, треба трошки бананів поїсти. Я дивлюся, то його, як він курить. <laughs> Один такий стоїть на зупинці, чекає на автобус. Він такий дим пускає, в нього та сигарета електроніка. І він такий дим пускає сильний-сильний, як паровоз. І він не розуміє, що та сигарета електроніка, вона ще більше шкодить, ніж та нормальна. Вона так само шкодить. Дуже сильно шкодить. Мій, о, зараз телефон дивиться, читає меседж. А він такий дим пускав, що я прямо настрашилася, який він дим пускав. І мій син теж курив спочатку чуть-чуть, а тепер от ми, я була в Швейцарії, він каже: мама, це саме найкраще, наймудріше, що я зробив, що я кинув курити. От людина просто цей смирід, так як він каже, смирід, тратиш здоров'я і ще й за великі гроші. А в Швейцарії, у нас в Італії шість євро пачка сигарет коштує, шість, шість п'ятдесят, Мальборо, ті всі решту. А в Швейцарії, от я забула сказати, забула спитатися, десять або дванадцять євро одна пачка сигарет. А Лівіньо, там, де ми були, ось тут, бачите, таке солодке, типічне ми купили в Лівіньо, там сигарети по чотири євро. Там не платиться ІВА, податок не платиться, і через те чотири євро. Сигарети такі.
Все, йдемо. Я буду зараз зі сметанкою пити, бо у мене, знаєте, таке кафе, я чуть-чуть такої вершків додаю, вершків, дорогесенькі мої, додаю вершків і так чуть-чуть п'ю в такому делікатному, де ж воно моє, от є моє. Я люблю тарілочку, але люблю ту білу. Ну, що мені взяти? Ну, я люблю білу. На білій тарілочці червоне горнятко. Я п'ю і біжу, бо мені треба зараз вибігати. Я обід сьогодні не буду їсти. Це я приготувала на вечір, зараз буду вечеряти, будемо разом. Мій компаньон зараз оце, оце от з'їсть гарно, лимон з тим со, зі соком. А це я вип'ю і я вибігаю на роботу. Я сьогодні дуже пізно встала, і пізніше я вам розкажу, чому я так пізно встала. Зараз вип'ю кафе з вершками і вія. Вія, біжу на роботу я. Дякую, що ви дивитеся, дякую, що ви ставите мені лайк. І здоров'я вам, і миру, миру, миру найскоріше. Щоб тільки той мир наступив, і люди вже будуть спокійніші, вже будуть навіть в бідноті, нема там вікна, нема, нема дверей, нема того, нема, не їсти, нема що. Але, але людина вже спокійно спить, хоча б спати спокійно, щоб, щоб, щоб до здоров'я вернулося, щоб спати тільки спокійно. Миру вам і здоров'я, дорогесенькі мої.